У наступні 3 місяці ціни на продукцію промисловості в Україні збільшуватимуться. Абсолютно всі українці це відчують, заявила нардепка Южаніна. Нема підстав не вірити народній депутатці у цьому випадку. Весь попередній наш досвід свідчить, що зазвичай так і трапляється. Продукти дорожчають, гривня знецінюється. Щодо всіх українців, то, мабуть, вона перегнула вже, бо є в нас українці, котрі взагалі не знають, скільки хліб коштує. Може, вони хліба навіть не їдять, одніми пирогами тільки харчуються. Але питання цін і питання платоспроможності надзвичайно актуальне в Україні. Про це свідчить опитування. Українці запитували, які із потенційних загроз, що можуть чекати на Україну впродовж наступних 12 місяців, турбують вас найбільше, і пропонували дати не більше 3 відповідей. І виявилося, що зростання цін та інфляція сьогодні найбільше турбує українців. 33% опитуваних стурбовані саме цим питанням. На другому місці економічна криза 32%. І на третьому посилення обстрілів 27%. Подальша окупація територій на четвертому 25%. На п'ятому місці демографічна криза 18%. На сьомому припинення підтримки іноземних партнерів 17%, відключення світла і теплопостачання 16%, політична криза 14%, масовий виїзд українців за кордон 13%, недотримання демократичних прав і свобод 12%. Всі інші названі клопоти вже набрали менше 10%. З цих відповідей можна зрозуміти, що уявлення українців про буття доволі специфічне. Усі відповіді пов'язані із проблемою питанням виживання. Зростання цін та інфляція стоїть вище, аніж економічна криза. Хоча економічна криза передбачає зростання цін та інфляцію. Але для людей, очевидно, це вже якась подія більш абстрактна і котра торкається держави як організму чи суспільства загалом. А зростання цін – це конкретно керовано на них особисто.
Подальша окупація території під час війни стоїть взагалі на третьому місці. Оскільки, очевидно, люди не припускають окупації конкретно території, на котрих вони проживають, а території загалом. І це їх менше лякає. Хоча окупація територій – це буде і посилення обстрілів, і економічна криза, і зростання цін та інфляція. Але люди знають, що з окупацією борються, протистоять їй ЗСУ. Економікою займається держава. А зростанням цін конкретно їм прийдеться з цим і мати справу. На п'ятому місці демографічна криза. Як бачите, людей турбує те, що українців вбивають на фронті, смертність чоловіків величезна, народжуваність зменшилася. Уникнути демографічної катастрофи українкам потрібно народжувати по 5-7 дітей. У нас щороку населення скорочується на 200-300 осіб. Це як зникнення цілого міста, наприклад, Житомира. Недотримання демократичних прав і свобод на 10-му місці, 12% опитуваних стурбовані цим питанням. Нікого не тішить свобода, коли у тебе порожній гаманець, коли їжа на вітринах доступна лише для твоїх очей. Не варто думати, що людей не цікавлять свобода слова і всі інші свободи і права людини. Наразі це не виглядає для суспільства проблемою, навіть якщо у якихось випадок, наприклад, з ТЦК ці свободи порушуються. Але чимало людей в суспільстві навіть бачать цим порушенням виправдання. Звісно, можна людину довести, що вона проміняє свободу на хліб, але потрібно розуміти, що про свободу мова заходить, коли питання виживання вже вирішене, виживання фізичне. Українці вже звикли, що свобода у них є, і їм, мабуть, навіть складно уявити, особливо молоді, що може бути якось інакше. А щодо матеріальної скрути, то вона багатьом знайома, звісно, на різному рівні. Людина, котра виживає за 2000 пенсії, якимось дивом виживає. А інша людина, на 20 тисяч зарплати і також, можливо, ледве виживає. Якщо людина ще молода, у неї є запити, не лише щоб ситому бути. Президент Володимир Зеленський повідомив, що з 1 березня відбудеться індексація пенсій. Зрозуміло, що відбудеться вона неспроста, і, можливо, це трішки, не можна сказати, що полегшить, пом'якшить ситуацію. Бо ніколи ще держава не компенсовувала у повній мірі, наскільки подешевшали продукти, настільки людям додали пенсії та зарплат. Припинення підтримки іноземних партнерів на шостому місці 17%. Для людей це також якась майже абстракція. Іноземні державі допомагають нашій державі. А де там в тій державі, куди вона це все діває? На війну тратить, думають. А насправді люди, особливо ті, котрі живуть на соціальні виплати, щомісяця бачать оцю іноземну допомогу. Так як і всі наші чиновники, весь державний апарат також існує на іноземні гроші, фінансується Заходом. При тому, що зарплати там немаленькі. Керівник Укрпошти отримує більше, аніж президент Сполучених Штатів Трамп. Отакий дисбаланс у нас. Проте, де наберешся сил з усім цим боротися? Можна було б сказати, що Україна переживає скрутні часи. Але якщо озирнутися назад, таке враження, що скрутні часи взагалі ніколи не покидали Україну. Тільки трохи якась надія з'явилася на тобі Янукович з партією регіонів, Майдан, анексія Крим, АТО із 30 чимось років незалежності України 10, тобто третину, ми перебуваємо вже в стані війни. І країна з цією війною більш подібна до Афганістану, а не до Ізраїлю. Якби ми давали собі раду так, як Ізраїль, то питання цін сьогодні так гостро не стояло б.